Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми назвали відео «Божа комашка». Ми не зробимо відкриття для вас, але я дещо хочу дуже і дуже нагадати. Ну, ви знаєте, Божа комашка – це ж бджола. Та сама бджола, яка, каже, на своїх крилах планету тримає, бо ж так, уявіть, що зникли бджоли, і що тоді? Недаремно ж вона названа Божою комашкою, ой, недаремно. Найцінніший продукт, який виготовляють бджоли, звісно, мед. Немає йому, кажуть, ціни. Ну, він такий, що не підлягає терміну придатності. Він такий, що від нього залежить здоров'я, бо, напевно, немає такої хвороби, який би мед не допомагав. І знаєте що? Завдяки саме бджолам ми маємо можливість те здоров'я наше поправляти, бо ж всі, які треба для організму речовини, там знаходяться. А особливо, а особливо найрізноманітніші мікроелементи. І немає, ще раз хочу підкреслювати, ви не знайдете такої хвороби, де б мед був безсилий. В певній мірі, в певних пропорціях, у певній нормі, звичайно ж. І хочу зазначити, що є така речовина у меді, яка може зруйнуватися, коли до неї доторкатися металевою ложкою. Тому дерев'яні хай до меду будуть. Тому інші види інструментів для їжі використовувати треба тільки не метал, бо зникають найнеобхідніші мікроелементи. Велика трудівниця бджілочка, а живе всього сорок днів. Уявляєте? І щоб зібрати всього-навсього одну чайну ложку меду, їй потрібно облітати тисячу квіточок. А відповідно, щоб кілограм меду принести, то треба понад десять мільйонів. п'ятдесят тисяч вильотів має зробити бджола. п'ятдесят тисяч. І Облітати не один мільйон кілометрів. Така в неї є праця, важка, напружена і має бути вдячною від людей. Робота пасічника дуже нелегка, відповідальна і наполеглива, і така, ви знаєте, неспокійна. Так само залежить і від погоди, і від природи, і від інших чинників. Я це знаю, бо в родині є, були і є пасічники. І тому їхні хвилювання мені дуже близькі. І дуже боляче дивитися, коли бджілки гинуть від того нерозумного людського поводження. Кроплення городів, полів всякими різними, ну ви знаєте, якими речовинами. А хіба ж бджілки винні? Страшно від того стає на душі. Ми можемо погубити цим самим нашу планету. Тому і нагадала я вам, і нагадую про це. І хотіла б іще одне сказати. Бджоли, вони живуть і працюють для нас з вами. І тому для них це є їхнє покликання. І вони, бджілки, у сродній своїй праці працюють, бо як дала вона, бджола, відповідь у одній байці Григорія Савича Сковороди, назвавши його дурнем, каже, який же ти дурень, пане совітнику, бо він радив їй, щоб не працювала вона так. Адже ти повинен знати, що не так їсти, як працювати нам від того є насолодою. Ну, отак от я приблизно переклала цей текст. І дай Боже, щоб Божа комашка знаходила на планеті велику підтримку і велику цінність. Бо ж не випадково, не випадково найперша монета, на першій, на найпершій в світі монеті було зображено бджілку, а древніх, древніх імператорів для бальзамування поливали в золотих трунах медом, не чим іншим. Бджоли – це, ще раз підкреслюю, Божі комашки, дорожимо ними. І будьмо здорові!